Зніми стрічку.
Так, ось. Получається із монітора телевізор.
Принцесо Тіабі, тепер тебе проклято з найтемнішого закутку пекла! А ти прикольна, радий знайомству.
Ось цей V G A дріт
Мене звуть
Варто!
поки що положив окремо.
Сюди! Дивний привид нападає і підлещується до мене.
Ось цей V G A дріт, дріт положив поки що сюди, тому що
По-перше, я не привид. Привиди це А я
у власника, як виявилося, знайшовся оригінальний V G A дріт.
саме так, власне, мій персональний демон.
Ось я його вже поставив.
Краще звикай, а, бо тепер ми з тобою на цілу.
Ось такого плану. Як бачите, що тут зроби-, було зроблено. Власник дав мені ось такі колонки. І тут виявилося, що ця не працює взагалі. Це працює і буває, вона відходить. Ось, якщо я зараз посевелю, додаю гуч, гучності. Ось так.
Ельфо, ти такий пустун.
Чому всі мені це постійно кажуть? Те, що я не веселий увесь час, зовсім не означає,
І ось я торкаюся цього дроту, і бачите, це не працює.
але варто зробити щось і інше.
Відходить.
Мгм.
Тому потрібно розбирати і дивитися.
Ніби у них ніякі льодяники.
Ця колонка взагалі не працює.
О, так, твоє ниття мене заводить.
У мене його ще чимало.
Працює тільки ця колонка.
Ми весь день робимо цукерки за одну цукерку на день. Це ж абсолютна дурня.
Стільки печалі. Скоріш знімай штанці.
Ось так. Тому потрібно буде розбирати і дивитися.
Нічого, батьку.
Дурко не знімає штанів просто так. Ельфа, О, ау. Це остання крапля. Тебе покарають. І що ти зробиш? Відшмагаєш мене великим льодяником? Годі жартів, тебе повісять на жала дереві.
Тут я відрізав ось цей дріт джек три нуль ось так. І зачистив дроти, взяв тюльпани, пару штук, лівий і правий, і під'єднав один загальний дріт і два лівих правий.
Маю щось тобі розповісти. Це довга історія. Все почалося, коли я вперше побачив твою мамцю, тобто помацав.
Лівий і правий канал ось так.
Ох, я не міг стриматися. А тоді зненацька вона зацінила мені у щелепу, і я закохався.
До підсилювача гучності цих колонок. Зараз потрібно буде мені їх розбирати і дивитися, ремонтувати і так далі. Далі ось так.
Я вже й так проклята, тільки демона причепа мені бракувало.
З манерами у тебе проблеми. Ой.
Тепер можу вимикати.
Слухай, ти зі мною назавжди, тож просто розслабся і перестань.
Ось Т два. Вимикаю, беру.
О, так.
Вимикаю.
І монітор автоматично також саме вимикається, так як е, дріт цей оригінальний кабель V G A, він автоматично вимикається. Ось, як бачите, Т два повністю вимкнений. Ну що, далі йду ремонтувати колонки. Ну ось я взяв колонки сюди на робочий стіл, тепер будемо роз-, роз-, розбирати ось цю колонку, так як вона не працює. І тут, скоріше за все, всі проблеми. Тому зараз її розбираємо. Так, тепер тут. Так. Відкриваємо колоночку. Дивимося трансформатор. До динаміка дроти припаяні. Ось так. Ця колонка робоча повністю. Вмикаємо в двісті двадцять і будемо перевіряти. Так, живлення пішло. Бачимо, світлодіод тут засвітився. Будемо перевіряти, чи працює канал входу на цей динамік. Вхід у нас виходить тут. І цей динамік таки працює. Ну у нас тим паче не, не працює чомусь ця колонка тепер. Ну тому що де, десь тут, як я казав, відходить, коли, коли тут сверлиш. Скоріше за все щось із дротами не, не то. Ну нічого, зараз будемо розбиратися і перевіряти все. Так, гучність на максим-, на максимальну потрібно виставити. Так. Цей працює. По входу Як бачимо, не працює. По ходу цей канал не працює. Ось так. А ось тут він працює добре. Тому щось не так із, із дротом. Це вже зрозуміло. Ну, скоріше за все, він тут і, і перегнувся. То потрібно його тут відрізати зараз. І зараз я його тут перепаяю. Вимикаю колонку з мережі і відрізаю цей дріт, що йде на вхід, і буду зараз його тут міняти. Відпаю їх звідси. Так, відпаяв. Так, екран. Загальний дріт ось тут. У нас це у нас виходить чор, чор, чорний був він в якості загального. І зараз мультиметром перевіримо ці дроти. Так. Загальний працює. Тепер білий цей. Опа. Білий. А, працює. Просто контакту не було. Далі червоний працює. Ну ось, вже працює все. Так. Тут також я перечищу, щоб було більш надійніше. І буду зараз припаювати. Беру тер, термоусадку і зараз її буду вдівати на екран. Ось так, щоб було правильніше зроблено ось таким чином.
І зараз буду запаювати цей, цей дріт. Ось так. Так, тепер я припаюю до колонок і перевіряю, що в нас вийшло. Правий канал працює, тепер лівий канал працює. Чудово. Можна збирати далі. Раз, два, три, чотири. Готово. Готово. Готово, зібрано. Вмикаю. Перевіряю ще раз. Все працює. Лівий, правий. Чудово. Далі беру ці входа, беру такі чотири тюльпани і зараз буду їх припаювати. Ось так. Включу загальний дріт із загальним дротом. Спаю із, із правим, наприклад, вихідом. Також беру ще один тюльпан, щоб було ще стерео. Ось так. Все спаяли. Далі можна термоклеєм залити. І все воно буде працювати. Звісно ж. Ось так. Все. І в кінцевому результаті у вас має вийти ось що. Правий, лівий. Тепер після того, як ми, як ми це все діло зробили, можемо перевірити колонки. Має бути ось так, я залив це все термоклеєм. Як бачимо, лівий канал, правий канал. Фонить, отже, все працює. Далі це все діло можна піти підключити до, до, до Т два і перевірити сам наш саморобний телевізор.